Ну, я лично бачила.
Не від командира, лист, лист від бійця,
Від командира.
От бійця особисто, без погодження командира.
без, без герб, без гербу сказали, мамі сказали, мамі сказали за це.
Так а чого ви не сказали, що погодьте командиром?
Старлінки купляли в Яковлєва.
Я читала в мене.
Яковлєв пішов на війну. Дівчата ті, що там лишились, вони ну, не співпрацюють із цією організацією, привезти вони. Але купити ми його можемо, коли буде лист від командира, затверджений гербовою печаттю.
А коли ви уві... я вибачаюсь, а коли увідомили маму? Два-три місяці вони нічого не знали.
Коли увідомили?
Це точно.
Попросили маму, давайте разом знайдемо, де можна його купити. Того, що шукали його. Шукали дійсно.
Ну, я знаю, що скільки запчастин купуємо, всім, хто, ну, не тільки, ну, не тільки запчастини, всяку.
Запчастини, а це Старлінк. А це Старлінк.
Ну, я перевів, дивіться, я ми теж звертались брат, ми по генератору зверталися. Вони написали це військової частини, і ми дійсно було таке питання, що цей генератор ніхто по місту Ромни, ніхто не брався його купляти.
Ну,
Тут же ж, скажімо, кому війна, кому це, ну, скажімо так, то, що кажуть, нам тут не буде із цього ніякої вигоди, що ми вам купимо генератор.
ну, да.
Отак, ну так, підприємці зараз називаються. Ми кинулися, я там звертався до деяких підприємців, кажу, от генератор, він там дизельний на, по-моєму, п'ять кіловат, там сума до п'ятдесяти тисяч. Ми показуємо суму, вони кажуть, нам тут немає, типу, з чого заробити.
Ну да, ну це я розумію, я розумію, просто що вони, мабуть, два місяці та точно нічого ніхто не знав. Вона питає, питає, я кажу, хіба немає, немає.
Ну, листа у нас, оригінали листи надсилають слідом поштою.
Так.
Якщо не можуть передати
Я пам'ятаю, що я приносила цього листа, ми всі дивилися.
копію листа,
Я можу там оригінал, бо їм повідомили вже в листопаді, казали, що може ви десь знайдете, бо в Ромнах немає.
Ну, я не, не бачу, що там не командир, там командир частини написано було.
ну, не командир. І там взагалі печать для канцелярії. Нам треба, щоб це брався командир, щоб він, він повинен був, ну, кому приносили листа?
І не так, а чого тоді, як я приносила листа, ніхто не сказав цього?
І виділили, що кошти на це, тільки не, не змогли купити.
Виділили.
Не могли купити, да, ну. Я за цей лист узнала, як він мені сказав, чесно кажучи, ну, ошарашив, там каже, три позиції.
Три місяці ждали.
Ну да, три позиції.
Так, там на шістдесят тисяч, щось таке, це ж не мільйони.
Ні.
На шістдесят тисяч грошей, і він ждав, ждав.
Дитина ждала три місяці.
І ніхто навіть з ним по телефону не зв'язався.
Ну, це чи наша халатність, чи як, чи хто.
Мені так було стидно, що я взагалі.
Так,
Ну, розумієте, хоча б хоч, хоч е, лист той, да, до, додали б того листа, ну хоча б було де його купити.
А тепер, конечно. Ну, я треба було,
На даний час я вам скажу, що на двадцять сім мільйонів вже листів
це я знаю, як сказати. Ну, тоді вийшло не дуже. Виділили, тут все той.
Старлінк із якимись ще запчастинами до нього.
Там, там, там три, да, три, три позиції. Не дуже, не дуже такі вони виділили.
Зараз принесеш листа, комісія не розпустить.
Ну, та що вже, що вже? Вона каже, можуть вони здати листа ще, командир, надіслати.
Погодженням тепер треба вищестоящих. Вони все знають. Питання сесії вичерпані. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.